Х не завжди відзначає місце, дослідники кидають виклик ідеї форми хромосоми. Хромосоми – невловима гармонія мітозу. Динаміка, стабільність та аварія в танці життя. У підручниках з біології ми бачимо акуратні х-подібні хромосоми, які чітко поділяють генетичний матеріал при діліті клітини. Ця картина, безумовно, корисна для розуміння основних принципів, але реальність, як часто трапляється, набагато складніша та цікавіша. Нещодавні дослідження, проведені міжнародною групою вчених, викликають традиційну ідею хромосом, виявляючи їх дивовижну динаміку та постійне прагнення до стабільності. Ця робота, опублікована в звіти ем бе у, змушує нас переосмислити роль хромосом у процесі мітозу, поділ клітин, основних для життя. Замість статичних структур вони виглядають як постійно мінливі предмети, які знаходяться в безперервному потоці, прагнучи до остаточної круглості, найбільш фізично стабільної форми. Від потоків до стрижнів динаміка форми змінюється. Що відбувається з хромосомами під час мітозу? Зазвичай нитки дезоксирибонуклеїнова кислота, що плавають у ядрі клітин, починають конденсат, перетворюючись на прозорі хромосоми, укладені стрижнями. Це необхідно, щоб клітина могла правильно розподілити генетичний матеріал між двома новими клітинами. Однак, як показують дослідження, цей процес не є миттєвим або однонаправленим. Вчені зауважили, що окремі хромосоми утворюються приблизно за дванадцять хвилин, але потім вони продовжують скоротити і потовщитися. Деякі хромосоми досягають стабільної форми досить швидко, протягом перших тридцяти хвилин мітозу, а інші продовжують змінюватися до самого кінця поділу клітин. Це вказує на те, що кожна хромосома має свій графік трансформації, залежно від його довжини та інших факторів. Конденсин – архітектор стабільності. Ключова роль у цьому процесі відіграє білковий комплекс, який називається конденсин. Саме він відповідає за складання та ущільнення дезоксирибонуклеїнова кислота, утворюючи хромосоми. Однак, як саме конденсин виконує це завдання, залишається предметом дискусій серед вчених. Було кілька моделей, які пропонують або активні натискання конденсатора дезоксирибонуклеїнова кислота, або випадкові зустрічі дезоксирибонуклеїнова кислота ланцюгів з цим білком. Нові дослідження схильні до того, що механізм захоплення циклу відіграє вирішальну роль. Комп'ютерне моделювання, проведене вченими, підтвердило, що випадкове захоплення схем дезоксирибонуклеїнова кислота з конденсатором призводить до утворення хромосом, що нагадують ті, що спостерігаються в лабораторії. Це означає, що насправді конденсування допомагає хромосомам випадково знайти свою стабільну форму. Мій особистий погляд – аварія та порядок у живих системах.
Мене завжди вражало здатність живих систем поєднувати очевидну аварію та суворий порядок. У цьому випадку випадкове захоплення ланцюгів дезоксирибонуклеїнова кислота з конденсином в кінцевому рахунку призводить до утворення стабільних та функціональних хромосом. Це нагадує мені твір художника, який може розпочатися з хаотичних ударів з пензлем, але потім, поступово, створює гармонійний витвір мистецтва. У біології, як і в мистецтві, важлива не тільки кінцева мета, але й процес досягнення цієї мети. Динаміка змін у вигляді хромосом, їх постійне прагнення до стабільності підкреслює красу та складність живих систем. Наслідки для розуміння раку та інших захворювань. Ці відкриття мають далекосяжні наслідки для нашого розуміння клітинної біології та, зокрема, для вивчення раку. Неправильне утворення хромосом є однією з причин генетичних мутацій, які можуть призвести до раку. Якщо ми можемо краще зрозуміти, як утворюються та змінюються хромосоми, ми можемо розробити більш ефективні методи лікування раку та інших захворювань, пов'язаних з генетичними порушеннями. Ключова думка – розуміння динаміки хромосом може відкрити нові можливості для розробки цільових методів лікування генетичних захворювань. Поради для студентів та дослідників. Вивчайте комп'ютерне моделювання. Комп'ютерне моделювання – це потужний інструмент для вивчення складних біологічних процесів, таких як утворення хромосом. Застосовуйте міждисциплінарний підхід, співпраця між біологами, фізиками та математиками може призвести до нових відкриттів. Не бійтеся задавати питання, традиційні ідеї про біологію можуть бути невірними. Що далі? Дослідження в цій галузі продовжуються. Вчені прагнуть зрозуміти, які фактори впливають на швидкість та ефективність утворення хромосом, а також на те, як цей процес регулюється в різних типах клітин. Вони також вивчають роль інших білків та молекул, що беруть участь у формуванні хромосом. Майбутнє досліджень у цій галузі обіцяє ще більш дивовижні відкриття про динаміку та стабільність хромосом. Висновок. Робота вчених, що кидає виклик традиційній ідеї хромосом, є яскравим прикладом того, як наукові відкриття можуть змінити наше розуміння світу. Хромосоми – це не просто статичні структури, а динамічні об'єкти, які перебувають у безперервному потоці, що прагнуть до стабільності. Це нагадує нам, що життя – це не просто набір правил, а постійний процес змін та адаптацій. І, можливо, саме в цій динаміці лежить справжня краса і сила. Вивчення хромосом, а також вивчення будь-якої складної біологічної системи вимагає від нас гнучке мислення, готовність переглянути наші ідеї та відкритість до нових ідей. Тільки таким чином ми можемо наблизитися до розуміння секретів життя.